Привіт, доброго дня, доброго ранку, не знаю, чи доброго вечора, коли ви будете дивитися моє відео. Сьогодні покажу та розкажу декілька слів про останні новинки, які надійшли до нас від JustNan. Хто не знає, JustNan, ось так пишеться назва, це є виробник схем для вишивання, американський виробник схем для вишивання. І чим вони такі цікаві? Їх полюбили дуже українські вишивальниці через те, що там дуже цікаві та оригінальні сюжети. І ще великим плюсом цих схем є наявність паків. Пак – це є такі трішки незвичні матеріали для вишивання, які, ну, можливо, не всюди можна знайти у магазинах чи в своєму вишивальному арсеналі. Так? Тобто виробник пропонує нитки в ключі з кожної схеми, пропонує можливі варіанти тканини. Це вже більш доступні речі, які можна знайти або в себе, або у своєму улюбленому магазині, тобто у мережці, так? А вже інші речі це є в основному бісер Мілхіл, якісь атласні стрічки, підвісні цікаві різні елементи. Це вже виробник схем комплектує одразу схемою. Тобто вам не потрібно потім докуповувати ось ці речі, так як у схемах, наприклад, Mirabilia або Lavender and Lace, ви купуєте схему, нитки, тканину підбираєте, і не завжди всі інші речі можна купити в одному місці. Там бісер, підвісні різні декоративні елементи, так? І вам потрібно шукати в іншому магазині, в іншому, і так може тривати досить довго, поки ви не укомплектуєте ту схему необхідними декоративними такими елементами. А JustNan вже про вас потурбувався і у кожну свою схемку кладе такий пак необхідних матеріалів, які, окрім ниток та тканини, будуть використовуватись у тому чи іншому сюжеті. Ось, для прикладу, така схема з симпатичним зайчиком, так, в вигляді біскорню є у цій схемі. Також необхідний пак бусин, бісеру та шовкова стрічка, якою потім оздоблюється ця біскорню по периметру. Так, серія ось таких схем прийшла. Це від JustNan. Такі пінкіпчики у формі подушечок можна оформити, його можна оформити у вигляді маленької картинки. Ну, тобто, на що вам хватить фантазії. Тобто, ви не зобов'язані робити таку подушку-голківницю, так, можливо, у вас немає навиків, чи ви боїтеся таке оформлення робити, то ви можете спокійно цих три схемки оформити у три маленьких симпатичних картинки. Ось, це вони з однієї серії, і подивіться, які тут красиві прикраси. Ось тут іде у нас таке гніздо з яєчками, так, пришивається по центру, дуже красиво Christmas Nest Ornament.
Так, тут іде вже така бабка, дві бусинки досить красиві, таке кілечко підвісне, так, ось тут воно зачіпається на цю подушечку. І ось такий метелик Christmas Butterfly Ornament. Теж дуже красиві. Оці навіть, бачите, по кутиках є такі бусинки квадратні, вони теж є тут в комплекті. І ось цей метелик такий симпатичний. Ну і весь вже ключ тут є, там ще Kreinik потрібно буде докупити дві ниточки, і виробник завжди пропонує конкретний каунт та навіть назву кольору тканини. Ось така новорічна симпатична схемка, досить примітивна, маленька, але дуже симпатична, вона відносно недорога. В собі вона не має паку, оскільки тут немає жодних декоративних елементів, окрім крейнику, так? Ось Winter Rose – це новинка, яка вийшла нещодавно у JustNan. Теж можна зробити по принципу подушечки, пінкіп або якусь маленьку таку декоративну картинку можна зробити. І ось тут пришивні елементи – це бісер двох кольорів та така декоративна сніжинка, яка потім пришивається по центру схеми. Так, ось така Ice Blossom, така красива сніжинка зимова. Тут необхідний пак з усіма бусинами, кристаликами такими та бісером. І ось є ключ до цієї схеми. Ви ще бачите, що тут перле використовується, також Caron Water Lilies, Kreinik та рекомендовані тканина. Ось. Це теж, ось це новинка остання, яка вийшла у JustNan, такі Frosty Gnomes, гномики такі симпатичні. Тут в паці є ось ця центральна бусина, ніби помпон до їхніх капелюшків. Та ось ці бусинки бежеві – це носики гномиків. Дуже симпатичний сюжет, невеличкий, простенький, але дуже-дуже радісний. Ось перелік необхідних ниток до нього. Дуже класний сюжетик. Так, тема Хеллоуіну завжди актуальна. Симпатичний такий надпис Хеллоуін. А дивіться, які красиві тут бусини, такі різнокольорові, жовто-фіолетові, також дуже симпатичні ось ці металеві. Так, вони потім оздоблюють в кінці вишивку та прикрашають її. Ось необхідні ниточки до цієї схеми, і ще покажу, як цей сюжет виглядає. Ось. Також прийшли схеми, ну це вже в більшому форматі йдуть, так. Ось такий красива дитяча метрика Baby Celebration. Ось так, зараз, зараз, зараз. Ось такий лебедик там пришивний іде Treasures.
Дуже красивий. Він пришивається ось тут, ніби пливе по цьому озері. Так? Це є метрика для новонародженої дитинки. Тут пишеться назва, тут дата народження. І таку на пам'ять можна вишити комусь у подарунок або своїм діткам таку метрику. Так, є в нас ось такі конверти, вже є вся колекція. Зараз я ще гляну. У нас вже вони були в мережці минулий раз, ще цього разу прийшло дві нових таких голківнички. Це є Spring in the Meadow і Winter in the Meadow. Тобто по кожній порі року Winter, Spring, Summer and Autumn, так, ідуть ці схеми. Ось, дивіться, який тут красивий пак з такою маргариткою. Ось, тобто ви можете вишити, виробник пропонує картинку, можете вишити такий конвертик для голок. Ось як він виглядає всередині. А так він виглядатиме зовні. Все детально є описано, інструкція і все є у цій схемі. Тут у схемі вже присутні нитки Gentle Arts і DMC. Так, це є осінь, теж варіанти. Подивіться, яка тут красива, боже, тут краса просто, дивіться, яка тут братчик, ця, або фіалочка. Бачите, ось тут знаходиться металева. Вона пришивається по центру цього сюжетику, теж є картинка або голківничка, конвертик для голок та пінів. Ось так виглядає. Тут вже, наприклад, йдуть абсолютно всі ниточки DMC. Gentle Arts тут немає. Так, ще є серія ось таких симпатичних деревцят. Вони теж є на різні тематики. Поки що я взяла ось таке з сердечком. Подивіться, який тут пришивний цей шарм симпатичний, таке велике красиве серце, скільки різноманітного бісеру. Виробник пропонує вишивати її на люрексовій аїді, ой, не аїді, рівномірці, перепрошую, з таким райдужним люрексом. Ось тут на прев'ю зображено. А тут з таким сердечком вже квіткове дерево, інше серце, бачите, воно таке більш ажурніше, також інші кольори бісеру. Тож можна вишити таку цілу серію таких картинок, так, однотипних таких деревцят. Ниточки тут йдуть DMC. Так, картина, схема під назвою Bliss, одна з самих популярних від JustNan, оскільки тут використовуються дуже красиві оригінальні декоративні шви. Також в паці є шовк ручного фарбування, перле ручного фарбування, такий шнурок для викладної, напевно, що викладного шва, та дуже-дуже красивий бісер. Подивіться, які красиві відтінки.
Ось це такий семплер під назвою Bliss, а це нитки, які у ньому використовуються: ДМЦ, перле та бісер. Пропонують вишивати на льоні 34-го каунту. Ось так виглядає Bliss, дуже симпатична схема. Так, ага, тут у нас почалася серія різноманітних таких декоративних речей. Зараз я їх вам окремо покажу, вже всі разом відберу. Ось, а це такий куб з зайчиками в кошику. Ось, а подивіться пришивні які елементи, який зайченятко металеве, потім такі маргаритки, квіточки, бісер та крупні бусини. І вшиється ось такий кубик, який заповнюється синтепоном там чи наповнювачем спеціальним, і він буде тримати так форму. В нього ви можете в ньому зберігати свої голки або рахункові голки піни. Так? Ниточки досить прості, ДМЦ, ну і одна нитка є Gentle Art. Так? Ось така схема. А це така теж голківничка для пінів та для голок. Ось так вона збирається в таку красиву подушечку. Ось пришивні всі елементи тут є в паці та необхідні нитки. ДМЦ, рекомендації по тканинах, і ось цей сюжет так виглядає. Дуже симпатична, яскрава, гарні кольори. І ще одна подушечка, ну вона вже просто дуже оригінальна та красива, оскільки тут, бачите, стільки це <clears throat> про бджілок, так, ось тут вулики зображені, а тут її будуть пришиватися мешканці. Це бджілки такі металеві, сердечко красиве, і подивіться, який різноманіття бісеру та бусин у цій схемі, та необхідні нитки. Перле, ДМЦ, нічого особливого. Дуже красиво, але бачите, вони рекомендують двох кольорів комбінувати льон, так, тут такий фіолетового відтінку, а з другої сторони такий колір морської хвилі, яскраво-голубий. Дуже симпатична така голківниця. Так, Snowflower, така сніжинка, теж дуже гарна, на такій темній фіолетовій основі виробник пропонує вишивати. Це є пак з декоративними пришивними елементами. Тут така троянда по центру, дуже симпатична. Необхідний перелік ниток, їх зовсім-зовсім мало.
Бачите, навіть деколи пише виробник код кольору. Це номер Цвейгарту, відтінку основи, яку пропонує тут розробник схеми. Так, щодо теми по Хеллоуіну, <laughs> ось така схема з таким гробиком всередині. Цей гробик, він пришивається. Ось він тут є в паці цьому. В паці більше нічого немає, тільки цей пришивний гробик. Ну так, чого тільки вже не придумають. Декілька схем цих є замовлених, тож я і для магазину їх взяла. Ниточки тут не складні, ДМЦ. Так, і щодо семплерів, ще ось такий семплер є Christmas Ribbon, різдвяні стрічки. Дуже красивий, тут дуже цікаві різноманітні техніки використовуються. Ось так вам помаленьку покажу. А це його пак, що є всередині, різноманітний бісер, і тут такі кристалики є, бачите, де вони пришиваються? Вони пришиваються ось тут, у цьому ряді. І необхідні витратні матеріали. Тут ще, окрім ДМЦ, є Weeks Dye Works ниточка. Так, і такий зимовий семплер, теж дуже-дуже симпатичний. Покажу вам його ближче. Так. І пак до цього семплеру, дивіться, яка тут симпатична пташечка пришивається голубенька. Бусини та бісер. Нитки теж. Тут не складні. Ну, зі складніших тут тільки Kreinik один є. Все решта ДМЦ та ДМЦ Перле. Так, з семплерами все. Тепер ось такий симпатичний сюжет. Це символізує Ноїв ковчег, так? Пришивних звіряток тут дуже багато. Ось їх добре видно на прев'ю. Це і зебра, і слон, і носоріг, і верблюд, риба, жирафа. Дуже гарний сюжет, такий маленький семплер. Ось тут його є схема, а ось тут необхідні усі витратні матеріали. Caron Water Lilies є. Ну, а це назви пришивних шармів, які вже йдуть в комплекті до цієї схеми. Дуже симпатичний сюжет. Такий маленький семплер <laughs> цей від Хеллоуін на тему. Просто побачила, який тут пришивний шарм. Дивіться, тут така відьмочка металева на мітлі. І вона пришивається. А де вона тут пришивається? Я щось не бачу.
Ага, вона ось тут по центру пришивається, просто як чорна плямка виглядає. Дуже красива схема, красивий сюжетик. І ось необхідні витратні матеріали, нічого особливого, ДМЦ, перле. Ось такий хеллоуінський сюжет. І ще дві схеми останніх показую. Такий семплер на новорічну тематику, Frosty Hopes називається. Тут пришивний у нас такий сніговичок, який пришивається по центру сюжету. Ви можете його побачити. Ось тут він знаходиться зараз. Отже, так, а тут вже ниточки. Виробник пропонує, якщо прості нитки, деколи ДМЦ та анхор одразу. Тож, якщо ви вишиваєте анхором, то сміло можете брати його для вишивки цього сюжету. І наостанок хочу вам показати ось таку схему. Це є адвент-календар від JustNan. Він передбачає 24 схеми, маленьких таких. Так, його ви потім згодом можете оформити у свій адвент-календар. Ось необхідний весь бісер. Тут видно, що тут деліка є. Ось дуже красивий бісер і необхідні усі матеріали. Багато-багато ниточок, один Kreinik та рекомендована тканина Belfast білого кольору. Так, white. Ось такий семплер від JustNan, дуже симпатичний та оригінальний. Так, ну і ще ось таких два куба є. Це там у нас десь був кубик з зайчиком. Ось такий, так, весняний. А це такі, можна сказати, зимово-новорічні куби. Fancy Ice Cube і Pink Ice Cube. Тут є всі пришивні бусини та бісер, та такі декоративні квіточки, які потім пришиваються по кутиках цього кубика. Ось, ниточки є найпростіші, ДМЦ, і тут також ДМЦ, тож нічого оригінального у цих схемах немає. Тож, ознайомила я вас і одночасно сама себе. Детально порозглядали ми ці схеми щойно з вами. JustNan все більше і більше до вподоби українським вишивальницям, нашим дівчатам і мережці також, бо кожен раз я його отримую і отримую неймовірну насолоду від споглядання цих схем, бо це як сама вже схема, це вже як маленький витвір мистецтва. Тож, дівчата, усі схеми є на нашому сайті merezhka.com.ua, а також на нашій інстаграм-сторінці ми їх будемо анонсувати та потихеньку показувати. Тож заходьте, оглядайте.
Обирайте своїх фаворитів та не зволікайте, робіть замовлення, оскільки ці схеми досить швидко продаються і потім знову потрібен деякий час, щоб чекати на їхнє отримання, оскільки вони йдуть з далекої до нас Америки, тож це не все так оперативно та швидко. В наявності вони зараз більшість є, тож чекаємо вас на сайті, чекаємо на ваші відшиви, позначайте нас, щоб ми вас теж виставляли і весь вишивальний наш гурт любувався вашими джасненівськими красотами. Таку красу не можна ховати, її потрібно обов'язково всім показувати, щоб інші надихалися та брали з вас приклад. Тож, дякую за увагу, буду вдячна за лайк моєму відео, підписуйтеся на наш канал, попереду багато цікавого. Тож, якщо будуть якісь запитання, теж обов'язково їх задавайте, я з задоволенням на них буду відповідати. Па-па вам від мережки, від нашого JustNan, та до нових зустрічей!